Незалежно від того, де ти зараз є, зупинись на хвилинку. Якщо ти переживаєш за майбутнє свого покоління, якщо тобі не байдужа доля твоєї церкви та суспільства, і ти хочеш знайти своє місце у служінні та поглибити своє знання Біблії, Львівська богословська семінарія чекає саме на тебе. Чому Л Б С?
Тут цікаві змістовні лекції, які наштовхують на роздуми стосовно біблійних текстів. Ви завжди зможете знайти відповіді на питання, які вас турбують.
Під час навчання у Л Б С на музичному служінні я зрозумів, що музика – це великий дар, яким я можу прославити Бога.
Семінарія – це те місце, де ти можеш всебічно розвинути ті таланти, які тобі дарував Бог. Говорячи про себе, для мене є надзвичайно важливим і особливим дитяче служіння. Адже так приємно, дивлячись в дитячі очі, бачити, як Господь зароджує цей промінь віри і надії, і любові. І що частинкою цього служіння можу бути я.
Я завжди мріяла здобути богословську освіту, але поряд з навчанням у вищому навчальному закладі державному ця мрія мені здавалася нереальною. Але саме завдяки заочному відділенню Львівської богословської семінарії це стало реальністю. Це дозволило мені розвиватися як служителю у своїй церкві, а також поруч з тим здобувати вищу освіту державного зразка.
Навчання в Л Б С – це не тільки знання, це ще й практика, яку ми можемо використовувати в житті і в подальшому служінні.
Хоч і чув я про Бога з дитинства, але саме в семінарії я почав більше проводити час з Богом. Завдяки цьому я отримав базовий фундамент, який допомагає мені рухатись в служінні.
Друзі, для тих, хто здобув ступінь бакалавра богослів'я, Львівська богословська семінарія надає унікальну можливість навчання на акредитованій програмі магістра теології, студентом якої я являюсь. Для здобуття вищої богословської освіти вона допомагає ефективному служінні в церкві і в майбутньому викладанню в вищих богословських закладах.
Your love is like radiant diamonds bursting inside us. We cannot contain. Your love will surely come find us like blazing wildfire, singing your name. God of mercy, sweet love of mine,
Я буду йти туди, куди ніхто не хоче, і робитиму те, що інші бояться.
Я буду Бога славити там, де про нього забули.
Я буду однією з тих, хто забув про власне я ради інших.
Я хочу змінити цей світ, я хочу змінитися сам.
Я не буду байдужою до чужої біди.
Я буду любити тих, від кого всі відвернулися.
Я студент Львівської богословської семінарії.